Нема зв'язку, нема перемоги. Саме тяжко це, коли немає зв'язку між підрозділами, навіть не то, що там взвод, рота, я вже не говорю, а дуже важливу роль грає, коли йде бій. І так як нас вчили в радянське время, що командир там встає, всі повинні продублірувати команду командира там голосом. Коли йде бій, коли взриваються снаряди, і кричати «Вася, Петя, там, давай справа, обходь», це нереально. Куплена волонтерами, куплена гарнітура до цієї радіостанції, що ти можеш тихенько подати команду, і група, як то кажуть, безшумно передвигається. Знову ж з волонтерськими тепловізорами, які забезпечують безпеку, коли можна подивитися там на пів кілометра і далі вперед, і знати, що там нікого немає, безпечно пройти. Ну це ж це рятує і врятувало вже не одне життя. Хотів би, напевно, подякувати людям, які підтримують, волонтерам, які підтримують наші Збройні сили, тому що за цей час, коли незалежна Україна за двадцять три роки, армія тільки, як то кажуть, розграблювалася, розтягувалася, і ніяких, як то кажуть, нових зразків техніки, озброєння, нічого в нас не було. І коли настала війна, ми, як то кажуть, опинилися в дуже скрутному становищі. Я вважаю, масовий проєкт – це екрани, захисні екрани на Б Т Р. Були це, ну, просто, я кажу, тут треба, як то кажуть, склонити голову просто перед людьми. Ну, дійсно, дуже нам допомогли, врятували ці екрани не одне життя, особливо коли були, йшли запеклі бої за Донецький аеропорт, скільки просто було влучань Р П Г в Б Т Р, і вони дуже допомагали, ці екрани. Я, ну, я такі, наскільки я знаю, скільки ми там не боролися, мене запрошували там на Б Т Р З, щоб поговорили, щоб держава забезпечила цими екранами. Ну, наскільки я знаю, вроді держава так і не обварює. Народний проект, вони так і займаються. Я не знаю вже, скільки сотень вони зварили цих екранів. Куплено за людські гроші, за що людям я кажу велике, велике спасибі, вони врятували не одне життя.